Друзі, всім привіт! Я думаю, вам уже всім надоїли просто куча усіх цих непотрібних тапалок, які появляються, напевно, кожен день. І я вас добре розумію, тому що серед кучі усіх цих непотрібних проєктів знайти щось нормальне реально дуже складно. І сьогодні я хочу поговорити про проект, який появився насправді вже доволі давно, ще на самому початку усього цього хайпу з тапалками, тоді, коли з'явився Notcoin. Уже тоді був такий проект, як Hot Protocol, але на відміну від інших проектів, таких як той же самий Hamster Kombat, TapSwap та інші, цей проект не набрав такої шаленої популярності, тому що, як на мене, це проект, який дійсно будує справжній продукт, який не створений для того, щоб просто вижити із нас кучу часу, кучу грошей, і проект, який націлений побудувати дійсно продукт, яким будуть користуватися люди, який буде жити і функціонувати після того ж самого airdrop, на який всі чекають. Незважаючи на те, що проект існує вже доволі давно, якщо брати до уваги roadmap проекту, а також інтерв'ю розробника, то видно, що проекту потрібно подолати ще декілька стадій, а це означає, що в нас ще буде час нафармити більше монет, а для тих, хто ще навіть не починав, буде час почати, розібратися і також встигнути заробити на даному проєкті. Давайте трішки пройдемося по їхньому сайту. Виглядає він доволі цікаво. Бачимо, що у них є свій власний гаманець. До речі, хочу сказати, що він є дійсно доволі зручним. Бачимо, що його додаток може використовуватися з різними гаманцями, такими як here Wallet, їхній гаманець, MetaMask, який з'явиться в подальшому, та інші. Ну і далі вони наводять різні переваги свого продукту. Ну і одразу хочу сказати, тут цікаво те, що ми одразу фармимо монету, фармимо дійсно токен, який можна буде пізніше продати на лістингу. Їхній токен вже, до речі, торгується на багатьох премаркетах на біржах. І якщо я не помиляюся, то ціна на премаркетах за один ход більше п'яти доларів. Як бачимо, що в проєкті навіть зараз трішки більше, ніж вісім мільйонів користувачів, що насправді дуже мало, в принципі, для такого проєкту. Змайнено у нас сорок п'ять мільйонів ход. Ну і ось трішки нижче у нас якраз таки є той roadmap, про який я казав. І на даний момент ми знаходимося всього лиш на другій стадії, яких в цілому має бути аж шість. Бачимо, що вони в планах дійсно багато завдань та функцій, які вони хочуть ще впровадити, таких як підтримка різних мереж, стейкінг, перекази між різними мережами.
І на шостому етапі підтримка навіть таких мереж, як Solana, Ton, Bitcoin та інших. Отже, виглядає це все дійсно доволі цікаво. В Твіттері в них на даний момент навіть менше мільйона читачів. Ось бачимо, восьмого серпня вони вже зробили підтримку мережі Ton. Постійно проводять якісь розіграші, в яких вже можна було дійсно заробити. Проект вже неоднократно роздавав кошти, вчився підтримкою від багатьох інвесторів, від фондів. Ну і цікаво те, що незважаючи на те, що у них є доволі велика аудиторія, в них практично немає ніякої реклами. Я ось навіть недавно дивився інтерв'ю з їхнім розробником, і на питання, за рахунок чого вони взагалі функціонують, чому у них немає реклами, і вони сказали, що це не їхній шлях, на щастя, у них є підтримка від різних фондів, тому мають змогу функціонувати без реклами, на відміну від інших аналогів, в яких, на жаль, реклами дуже багато. Все, давайте тепер переключуся до екрану свого телефону, тому що там буде зручніше це все показати. Ось так приблизно у вас буде виглядати бот. Тут спочатку потрібно буде створити ваш гаманець, зберегти сід-фразу і вже можна буде почати працювати. За весь час я вже нафармив сто шістдесят три хота. Тут у нас механіка чимось схожа, можна сказати, до Blue. Нам потрібно заходити раз в скільки-то годин, в залежності від прокачки. Що стосується прокачки, то нам потрібно перейти у вкладку Storage, натиснути Boost. І у нас тут є три параметри, які ми можемо прокачувати. Це ємкість нашого сховища. Я його не прокачував на максимум, тому що, в принципі, мені не важко заходити кожних шість годин, але якщо прокачати на п'ятий рівень, то можна буде заходити навіть кожних дванадцять годин. Далі це в нас швидкість майнінгу, його я прокачав на максимум. І є ще третє завдання, яке пов'язане із різними там соціалками і так далі. Ну, тут у нас є кнопка «Відкрити місії», і нам потрібно виконувати певні завдання. Завантажити мобільний застосунок їхнього гаманцю, зробити депозит монети нуль п'ять near, поповнити баланс на суму від одного ю ес ді ти, а також запросити хоча б одного друга. Ось цей третій розділ обов'язково раджу зробити, тому що якщо ви виконаєте всі завдання, то ваша швидкість фармінгу збільшується аж у два рази. Звичайно ж, тут ми можемо запрошувати друзів, також є вкладка місії. Ця вкладка, до речі, з'явилася доволі недавно. Тут ми можемо виконувати завдання, в основному це якісь депозити, свапи або соціалки, і за це заробляти монети хот. Не буду тут по кожній проходитися, думаю, самі розберетеся. В принципі, все написано: депозит Ethereum on Base, депозит B N B, депозит Solana.
Ну, як я і сказав, це в основному якісь депозити, свапи або соціалки. Трішки нижче ми можемо бачити, які у нас монети є на гаманці. Також в проекта є власні ен еф ті колекції. Ось нещодавно проходив якийсь трейдинговий турнір, який вже завершився. Ну і тут також є деякі завдання, такі як подивитися відео і отримати нуль цілих дві десятих хота. Як бачимо, в проект вбудований брідж, тобто ми можемо пересилати свої монети із однієї мережі в іншу. Поки що тут на вибір є такі мережі, як near, Base, бі ен бі. На вкладці Swaps ми можемо обмінювати одні монети на інші. Ну і у вкладці Apps є дуже багато якихось різних додатків, в яких можна ще довго розбиратися, але саме головне, що нам потрібно робити, це просто заходити і майнити монети. Давайте ще покажу, як виглядає їхній гаманець. Ось я відкрив гаманець here Wallet, можемо подивитися портфоліо. Тут є можливість застейкати свої монети near. До речі, під доволі непоганий відсоток, майже дев'ять відсотків річних. Перейдемо тепер у профіль. Зверху можемо побачити адресу нашого гаманця. Ну і тут також є перелік завдань, виконуючи які ми можемо збільшувати свій рівень. В принципі, це все, що вам потрібно знати. Якщо ви берете участь в різних тапалках, то краще вже брати участь в хороших проектах. І я вважаю, що Hot Protocol є дійсно одним із найкращих проектів у даному сегменті. До речі, я вже неоднократно писав про даний проект, а також про схожі проекти у своєму telegram-каналі. Тому для того, щоб не пропускати та першими отримувати корисну інформацію, раджу підписатися на мій telegram-канал, посилання в описі під відео. Якщо було корисно та інформативно, буду дуже радий, якщо ви поставите даному відео лайк та підпишетеся на канал. А на сьогодні у мене все. Всім бажаю профіту та до нових зустрічей!